Факультет журналістики, реклами і видавничої справи завжди міг похвалитися творчими студентами. Проте, чи здогадувалися ви, що саме ті, з ким ви ходите на пари, можливо, приходять додому з університету і сідають за стола, до прикладу, писати власну книгу або музику? Саме з такими трьома студентами сьогодні ми і поговорили, і хто знає, можливо, це ваші друзі, які скривають свої таланти. З нашого відео про це і дізнаємось.
Раніше більшість свого життя я почав робити розважальні відео. Я займався цим приблизно з 2016 року. Потім я вирішив, що більше не хочу цим займатися. І зараз я роблю музику. Я створюю музику у різних жанрах, зокрема лофі, лофай. Ось. І більшість того, що я написав, воно написано в жанрі фонк. Ось треки я свої випускаю на всіх площадках під псевдонімом Макс Густой.
Я дуже довгий час цікавився аніме, і в якийсь момент я захотів доторкнутися до цього мистецтва. Спочатку я планував задіяти себе в озвучці аніме, але як результат я почав писати кавери. І на початку 23-го року в мене зародилася ідея створити свої власні сюжети і історії. І так зародилася ідея створити свою власну книжку. Це була маленька ступінь до написання великої кількості книг. Щодо своєї книги, то я її не почав одразу писати. Спочатку я взяв листок та прописав повністю всіх своїх персонажів. Тобто їхні характери, зовнішність, їхні манери і якості, хороші, погані. І все це деталізовано. І мені з дитинства казали, що в мене дуже велика фантазія та уявлення, і всіх цих персонажів я дуже детально себе в голові прокрутив. А після цього я на іншому аркуші написав повністю детально весь план найближчого майбутнього моєї книжки. Тобто, яка подія за якою йде, як буде сюжет розвиватись, як там персонажі будуть задіяні в цьому. І ось так десь в кінці весни, початку літа 2023 року я приступив до написання книги.
Творчості моє заняття – це малювання. Я малюю саме серйозно років з 9, мабуть. Я самоучка, в художку не ходив, хоча, по ідеї, мав, але так співпало, що там графік співпадав з музичною школою, бо я ходив ще на фортепіано, і воно просто не склалося. Ну і так і залишився самоучкою. Зараз вже потихеньку малюю в діджиталі. Це набагато складніше, ніж мені здавалося. Там немає кнопки «Зробити красиво».
Тож малюю майже кожен день. Ну, коли сесія вже дихає в шию, малювати якось ніколи, але я стараюся.
На цьому все. Пишіть в коментарях, нам цікаво дізнатися, чи знайомі ви були з цими людьми і чи знали про їхню творчість. А також підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новими відео.